Усім привіт! Показую, як можна адаптувати Google форму для запису на заходи. Допустимо, у нас є форма для запису на майстер-клас. У нас тут уже обраний майстер-клас. Натискаємо далі. Обираємо час та дату проведення майстер-класу. Допустимо, нам потрібно 22 число. Відправляємо. Ще раз перезавантажуємо. Обираємо. Далі. Тепер дивіться, що тут сталося. Попередній раз ми обрали 22.12.23 року, і час там був, самі знаєте, який. Тепер уже в цьому полі цієї дати вже немає. Як це сталося? Власне, я розбираю це на своєму експерименті, тому хто хоче, у кого є бажання, будь ласка, чекаю вас у direct.